Як правильно на пилці чіпляти ці зуби? Ось о, що всейкуються, коротше, оці во зуби. А то одні пишуть, що оце во правильно, дивіться, це во 62 пилка, зуби доверху. Видно тут чи ні? Щось паршиво видно, ось о, зуби доверху. А на ці во 45 я вчепив зуби донизу. Як його правильно чіпляти? Ану, розсудіть. Видно? Видно. Правильно, так як на 45 пилці оці вого. Чи правильно так, як на 62-й? Бо скільки читаю коменти, одні одне пишуть, другі друге пишуть. Казали, що вони похожі. Ну, я не знаю, по дизайнові. Каже, якісь такі, колись буду роздивлятися, роздуплятися, цього я ще навіть не заправляв. Це тільки склав докупи, вчепив ці зуби. І знову мені пишуть в коменти, що вони неправильно поставлені. Я мислю, що оце правильно. Отакого це ніби правильно вже. Тако, якщо по логіці речей подумати. О, точно ще на 50 сантиметрів, а я думав, тут 62 сантиметри. Ну, не важно, 50 теж нічого так. Якась здоровена. А тут отакого. Поставив донизу. Ну, там вони на двох не на саморезах, на двох болтах знімлю, перекручу. Але ще не знаю, хто в темі, то розкажіть, як його правильно ставити, щоб воно було по темі і працювало так, як воно має працювати.